Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
дев'ятнадцяте листопада. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Київ пережив один з найбільш емоційних та символічних днів наприкінці радянської доби. На Байковому цвинтарі перепоховали останки трьох видатних українських дисидентів – Василя Стуса, Юрія Литвина та Олекси Тихого. Їхні тіла були привезені з цвинтаря концтабору поблизу села Кучино у Пермській області, де вони померли під час ув'язнення. Подія перетворилася на масштабну маніфестацію, у якій взяли участь тисячі людей. Це була не просто церемонія, це був відкритий та мирний протест проти репресивної політики радянської влади, що роками знищувала українську інтелігенцію та всіх, хто намагався вільно мислити. Похорон став актом відновлення справедливості та поверненням цих людей на батьківщину, туди, де їхні імена давно стали символами мужності. Особливо вражала атмосфера єдності. Поруч ішли колишні політв'язні, письменники, студенти, науковці, усі, хто відчував, що стоїть на порозі великих змін. Для багатьох цей день став моментом усвідомлення, що українське суспільство вже не боїться говорити вголос та згадувати своїх героїв. Перепоховання Стуса, Литвина і Тихого стало важливою ланкою ланцюгу подій, які привели Україну до відновлення незалежності. Це був тихий, але дуже сильний голос свободи. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року сталася подія, яка назавжди вписала Україну у світову космічну історію. Саме цього дня на борту американського багаторазового космічного човника «Колумбія» стартувала міжнародна експедиція під командуванням Кевіна Крегла. І серед членів екіпажу був перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк. Для України дев'яностих це був не просто політ, це був сигнал усьому світові. Молода держава здатна не лише розвивати власну науку, а й брати участь у глобальних програмах, де важить кожен професійний крок. Каденюк виконував на орбіті серію біологічних експериментів, досліджуючи, як рослини реагують на невагомість та космічні умови. Його місія мала справді наукове значення, адже результати допомагали зрозуміти, як може виглядати майбутнє земного життя у космосі. Втім, не менше значення мав і символізм цього польоту. Після десятиліть, коли українські космонавти представляли радянську програму, вперше в історії у космос вирушила людина з синьо-жовтим прапором на скафандрі. І це стало моментом національної гордості, який об'єднав мільйони українців. Політ Колумбії тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року – це нагадування, що незалежність відкриває не лише політичні, а й наукові горизонти. Головне – не боятися їх досягти. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.